За даними аналізу геодинамічних подій, початок входу в цей інтервал було зафіксовано приблизно тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Geodynamic events, was recorded around nineteen ninety-five. At present, we have entered the active phase of the cycle, which is expected to last approximately twenty years, and this is the period we must now endure.
Наразі ми почали входити в активну фазу циклу, яка триватиме орієнтовно двадцять років, які нам і треба пережити. До дві тисячі тридцять шостого року, коли час наближатиметься до максимуму активності циклу, прогнозуються катастрофи критичної інтенсивності.
By two thousand thirty-six, as the timeline approaches the peak of the cycle's activity, catastrophes of critical intensity are projected. Provided that timely preparations are made and preventative measures are implemented, namely the planned degassing of the Siberian plume and the restoration of the ocean's heat conducting function.
За умови завчасної підготовки та реалізації превентивних заходів у вигляді планової дегазації сибірського плюму і відновлення теплопровідної функції океану, після проходження піку інтенсивність катаклізмів почне знижуватися.
The following peak, the intensity of cataclysms is expected to begin to decline. It is that the subsequent
Імовірно, наступний період стабілізації